Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо малювати гірський пейзаж. Чому він називається гірський? Тому що ми з вами будемо малювати природу з горами. Для початку ми розділимо наш листочок лінією горизонту. На задньому плані в нас будуть гори, тому ми з вами промалюємо такі гострі пологі гори. Також в горах є світлова частина та тіньова. Нам потрібно розділити їх на такі частини. Це буде тінь, світло в нас буде з правої сторони, тінь, тінь, тінь. На передньому плані в нас буде ось ця гора. Далі буде озеро, гірське озеро та дерева. Дерева ми з вами будемо промальовувати пензликом та фарбами. Для початку ми вже будемо працювати з вами фарбами. В цьому пейзажі нам зовсім трішечки потрібно було намітити, і на цьому все. Далі будемо працювати фарбами. Йдемо зверху вниз. Кольори в нас будуть такі рожево-синьо-фіолетові. Нам знадобиться такі кольори, як білий, рожевий, синій, голубий та фіолетовий та чорний. Почнемо працювати голубим кольором. Запускаємо його такою смужечкою. Рухи у нас горизонтальні, горизонтальними мазочками. Запустила одну смужечку голубого. Вимиваємо пензлик, набираємо білого і запускаємо перехід.
Тобто в нас завершується колір білим кольором, щоб перейти на рожевий. Рожевий змішуємо, червоний та білий. Обвели гори та розташували за допомогою білого кольору.
За допомогою білого, тобто ми беремо рожевий з білим, так робимо перехід, потім просто білим іде у нас, і потім набираємо голубий і знову їх поєднуємо, щоб у нас утворився суперякісний, якісний перехід. Поєднуємо їх між собою, розтираємо. Ось таке небо у нас вийшло. Далі гори поки ми не чіпаємо, нам потрібно, щоб небо підсохло. Ми промалюємо з вами відблиск неба в озері. Голубий зверху, голубий знизу. Далі білий, розтушовуємо так гарненько, розтираємо, миємо пензлика, знову білий, розтираємо, миємо гарно пензлика, набираємо знову білий, розтираємо. Постійно, коли ми набираємо білий, миємо гарно пензлика. Знову рожевий по центру намалювали, вимили пензлика і розтушовуємо так само білим кольором. Уверх білим кольором розтягуємо його і вниз білим кольором розтягуємо.
Миємо пензлика, набираємо білий і знову вниз розтягуємо. Так, дивимося, яка у нас краса з переходом вийшла. Ми з вами навчилися робити якісний переход з одного кольору в інший колір, взагалі протилежний, так? І тепер ми повертаємося до гір. Гори в нас будуть засніжені, тобто основний колір це буде білий, і також ми будемо додавати туди фіолетовий колір та чорний. Якщо у вас немає в наборі фіолетового, то ми його змішуємо за допомогою багато синього, додаємо туди потрішечки червоного і додаємо білого. Ми ось такими рухами, дивіться, потрішечки такі робимо ніби багато-багато маленьких деталей, в тінь запускаємо. Повністю не зафарбовуємо, запускаємо ще на світлову частину. Далі змішала фіолетовий з чорним, трішечки чорного додали у фіолетовий, з чорним головне, що не переборщити. І запускаємо такі плямки поруч ось таким темним, залишаючи трішечки білого. Обов'язково відділяємо гору від гори і потім запускаємо плямки. Не забуваємо ніякі гори, щоб у всіх горах був присутній цей колір. Відділили гора від гори, запустили кольори, трішечки залишили папір білий.
Далі в цей же ж колір, такий чорно-фіолетовий, ми додаємо білого. Такий у нас утворюється сіруватий, так? І ми цим кольором по низу робимо перехід до білого. Тобто зробили спочатку таким сірим, потім робимо за допомогою білого кольору перехід. Перша гора в нас готова. Переходимо до задніх. Це в нас найсвітліша буде, тому що вона на передньому плані, так? Далі будуть найтемніші. Тобто, що нам потрібно зробити? Зробити трішечки темніший колір. Додати фіолетового та чорного. І далі за допомогою білого розтушовувати. Так, ось такі гори у нас вийшли. Вимиваємо гарно пензлик. Беремо синій, якщо є, беремо темно-синій. Набираємо синього кольору. Додаємо в нього зовсім трішечки чорного. Та будемо робити на задньому плані дерева. Починаючи з лінії горизонту, тянемо смужечки такі вгору, різного-різного розміру. Десь менші, десь більші. Знову набираємо колір, щоб він у нас постійно був такий насичений.
Так, задній план ми з вами пропрацювали. Переходимо на передній. Спочатку нам потрібно зробити сніг, промалювати сніжочок, такий синьо-фіолетовий, і потім розтяжка білого. Так, поки тут трішки підсохне, щоб ми працювали поверх і ще намалювали ялинки, ми можемо зробити з вами знову синьо-чорним кольором, можливо, він у вас ще залишився, так? Відблиск у водички, але його потрібно зробити більш трішечки світлішим, так? Можна додати туди білого. І цим кольором ми відблискуємо у водички. Чудово. Можна запустити білі бліки поверх. Так, супер. Подивимося, ось така краса. Трішечки воно підсихає у нас. А ми поки з вами змішаємо для ялинок колір. Це знову у нас темно-синій, темно-синій із чорним. Але цей колір у нас повинен вийти більш ближче до чорного. І ми проводимо спочатку, дивіться, ось таку центральну лінію, так, стовбур ялинки.
І зараз уважно слухайте, так, тому що це дуже важливо. Ми проводимо, вже будемо малювати гілочки. Дивіться, ось такими рухами починаємо вниз опущені такі гілочки малювати. Маленькі. І з кожним рухом вони що роблять? Збільшуються. Вони потрішечки збільшуються. Набираємо постійно колір. Дивіться, вони у нас такі опущені донизу, виходить. І вони все збільшуються у нас і збільшуються. Так, доводимо до самого низу. Далі трішечки менше можемо зробити. Верхівка. І від верхівки запускаємо гілочки. Ми зараз зробимо з вами такі темні, і потім, щоб від'єднати один від одної ялиночку, ми з вами будемо працювати білим кольором, і за допомогою світла ми з вами їх роз'єднаємо. Так, у нас три ялиночки тут. Також можна кущики промалювати. І по правій стороні малюємо спочатку найбільшу, провели стовбур. Починаємо з малесеньких і потім кожен, дивіться, вони так направлені вниз, так? З кожним мазочком вони що? Збільшуються, ялинка виростає, розширяється до низу. Пробілів між гілочками не робіть, тільки по краях.
Провели стовбур. І вже трішечки світлішим, таким більш та до синього, промальовуємо наступну ялинку. Вимиваємо гарно пензлик. Нам потрібен чистий білий, набираємо біленького. І так само повертаємося знову до лівої сторони. З верхньої частини, тільки зверху, ми промальовуємо сніг. Вимиваємо пензлик, щоб у нас фарба не набиралася синя на пензлик. Нам потрібно постійно чиста біла. Прикрашаємо ялиночки сніжком. Тут у нас ще кущики були. Знову вимиваємо пензлик. Вимиваємо пензлик, набираємо білого, проробимо тінь під пагорбами снігу і бліки на водичці.
Гірський зимовий пейзаж ми з вами намалювали на сьогоднішньому майстер-класі. Всім дякую за роботу, до нових зустрічей!